Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео мова піде про виступ молодої української шахістки, жіночого міжнародного майстра Єлизавети Гребенщикової на традиційному шаховому фестивалі Гренке, який щороку проходить у німецькому Карлсрує. Цього року програма змагання була доповнена шахами Фішера. Головний турнір з такого зараз популярного шахового фристайлу буквально вирубив норвежець Магнус Карлсен, набравши 100% результат – 9 очок в 9 турах. Але мова сьогодні піде про інше змагання – Open турнір А з класичних шахів, в якому і грала Єлизавета. Про її підсумковий результат у цьому змаганні я скажу трошечки пізніше. А спочатку розглянемо, як мені здається, найкращу партію Єлизавети на цьому турнірі проти досвідченого німецького гросмейстера Геннадія Гінзбурга, з яким уважні глядачі нашого шахового ресурсу вже добре знайомі. Він став одним з суперників автора каналу на традиційному щомісячному стрімі у форматі 2500+. Була зіграна дуже цікава, захоплива партія, яка вийшла окремим відеороликом. Хто її не бачив, обов'язково передивіться, в описі під відео є корисне посилання. Але то були інтернет-шахи, а це серйозна класична партія, в якій Єлизавета грала білими і пішла Е2, Е4. У відповідь Е6, Д4, Д5, французький захист. Кінь С3 грає українка, чорні відповідають класичним кінь F6. Тут білі дуже часто просувають пішака на Е5, але Єлизавета віддає перевагу зв'язці коня, слон G5, і чорні, б'ючи на Е4, обирають варіант Берна. Часто цю систему також називають іменем Рубінштейна, але все ж таки чистий Рубінштейн у французькому захисті – це взяття на Е4 на третьому ході. Білі б'ють конем, слон Е7 і слон б'є F6. Взагалі, в дебюті слон за коня просто так ніколи не віддається. Найчастіше це робиться для того, щоб здвоїти супернику пішаки. Але буває так, що цей розмін дає якісь інші позиційні плюси. Зараз, після взяття на F6, білий кінь на Е4 стоїть дуже потужно, і в найближчому майбутньому зігнати з цієї позиції чорні його не можуть. Ходом кінь F3 Єлизавета захищає центрального пішака, кінь D7, ферзь D2, і чорні роблять коротку рокіровку. Білі грають 3 нулі. Ставки зроблено. Суперники рокірували на різні фланги, і, звісно, в таких ситуаціях перший план, як для білих, так і для чорних, атака на короля. Перспективи білих дещо краще, тому що вони мають більше простору, у чорних же традиційні проблеми з розвитком поганого білопольного слона. Слон Е7 грає німецький гросмейстер, і білі відразу ставлять пішака на H4. Дуже агресивна гра української шахістки, яка є логічною.
Чорні грають c5, підриваючи пішака d4, після взяття тимчасово жертвують пішака, граючи ферзь c7. Звісно, у здоровому глузді жоден кваліфікований шахіст не буде захищати цього пішака ходом b2, b4, послаблюючи свого короля. Тому Єлизавета продовжує накопичувати сили для атаки на королівському фланзі. Ставить слона на d3, після взяття розмін коней. Раніше в цій позиції білі грали ферзь f4, але в нашій партії ферзь e2, з очевидною ідеєю піти ферзь e4 і загрозою мату послабити пішакову структуру чорних на королівському фланзі. І тут Гінзбург робить першу помилку в цій партії. Німецькому шахісту варто було зіграти слон f6, щоб після ферзь e4 зіграти g6, а у відповідь на ферзь f4 з нападом на слона захистити його ферзем. Позиція чорних на королівському фланзі є досить міцною, і відкрити її, поставити мат чорному королю буде вкрай важко. Окрім ходу слоном, заслуговував на увагу хід тура b8, щоб якнайшвидше почати контратаку на ферзовому фланзі. Це більш гостре продовження, яке пов'язано з суттєвим ризиком. Але Гінзбург вирішив зіграти ферзь b4, не даючи білим поставити ферзя на e4. Звісно, і в ендшпілі білі зберігатимуть певну перевагу, але не таку велику, як в міттельшпілі. І Єлизавета Гребенщикова продовжує грати проти чорного короля, ставить пішака на g3. Цей хід зроблений для того, щоб в майбутньому зіграти f4 і коня розташувати в центрі. Хоча, чесно кажучи, хід кінь e5 можна було зробити і відразу. І тут Гінзбургу вже необхідно було контратакувати, зіграти слон f6, нападаючи на пішака b2, після c3 відхід на a5 з нападом на a2. Щоправда, атака білих вже йде швидше. Після кінь g5 треба грати g6, тепер вже захист пішака, ну і далі, можливо, f4, h5 або якийсь інший план, десь може жертва на f7 чи h7. Вочевидь, в темпі проведення атаки на короля білі вже обігнали суперника. Але Гінзбург вирішив запобігти появі білого коня на g5, просунув свого пішака на h6, хоча це послаблення королівського флангу є невимушеним. Все ж таки загроза кінь g5 не вимагала таких радикальних дій. Ну а тепер кінь йде в центр, і чорні нарешті починають щось робити на ферзовому фланзі. Але запізно. Після c3, ферзь c5, слон c2. Грають білі, відкриваючи вертикаль d, тура e8. Грати ферзь e4 не дуже добре, тому що чорні захищаються з темпом f5. Тому f4 грає Гребенщикова, чорні ставлять пішака на а4, але простий хід а3 гальмує його. Подальша атака пішаком b нічого не дасть, тому що поле b4 міцно тримається білими пішаками. Тому далі йдуть чорні фігури. Тура а5, але g4, слон f6 і нарешті ферзь e4 з загрозою ферзь h7.
Втримати королівський фланг не вдається, тому що загроза шаху поєднується з просуванням пішака на g5. Зганяємо слона і потім вже падають пішаки g7 та h6. Якщо тут зіграти g6, то білі виграють простою жертвою коня на f7. Після взяття ферзь g6, король e5, f5, намагаючись відкрити вертикаль Е, і після e5 можна спокійно зіграти g5, продовжуючи нищівну атаку. Тому Гінзбург вирішив все ж таки побити коня слоном. Єлизавета дає шах, король f8, б'є на e5, ферзь б'є e5. В атаці на короля білі пожертвували два пішаки, але все ж таки досягають свого, граючи тура h f1. Загроза слон g6. Ну а що робити чорним? Можна було піти ферзь e3, і після відходу короля тура d5, але тура de1, ферзь відходить, шах, далі ферзь б'є g7, у білих вирішальна перевага. Тому, захищаючись від вторгнення слона, f5 зіграв німецький шахіст, та тут тура de1, ферзь відійшов на f6, і нескладний фінальний удар слон б'є f5 змусив чорних здатися. Білі все ж таки досягають відкриття вертикалі F, тому що у випадку взяття слона буде мат у два ходи – ферзь h8 і ферзь e8. Ось така партія. Зовні все просто. Здається, що білі виграли без особливих проблем за чітко побудованим планом. Так воно і є. Але реалізація цього плану потребувала не лише точного розрахунку варіантів, але й сміливості, тому що все ж таки в атаці на короля білі пожертвували два пішаки. Чудова перемога, ну а які ж підсумки турніру для українки? В результаті у цьому дуже масовому оупен-турнірі, в якому брали участь аж 875 учасників, українська шахістка посіла 37 місце. Це відмінний результат, зважаючи на те, що в цьому турнірі грало дуже багато кваліфікованих шахістів, міжнародних майстрів, міжнародних гросмейстерів, а нагадаю, сама Єлизавета поки що жіночий міжнародний майстер. Ліза набрала 6,5 очок в 9 турах, не програвши жодної партії, що додало до її рейтингу додаткові 57 пунктів. Вітаємо Єлизавету, її тренера Євгена Абрамовича Чернова з черговим вдалим турнірним досягненням і зичимо подальшого прогресу в особистих та командних турнірах. Хочеться, щоб Єлизавета закріпилася в жіночій збірній України, адже, на мою думку, вона цього вже цілком заслуговує. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!